Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». І сьогодні, тридцятого січня, пролетів місяць, перший місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Життя взагалі летить. Летить, і ми не помічаємо, як воно проходить. І сьогодні, отак вже і непомітно підходить третій стрім. Доброго вечора всі мої друзі в чаті. Особистий друг залізничний транспорт. Добрий вечір. СВ Туру, Сергій Рибачук, пан Іван Пастернак, СМ. Добрий вечір. Героїчні сокиряни. Так, СВ Тур – це героїчні сокиряни. Ех, пані Пікова дама, добрий вечір. Добрий вечір, Дніпро. Біла церква, Біла церква, як завжди, Біла церква. Я надію, що колись побуваю в Білій церкві і зайду в ваш краєзнавчий музей. Зайду в краєзнавчий музей. Миколаїв, місто корабелів і корабелів і невест. Так? Честь для мене з Миколаєвом. Героїчний Миколаїв. Е, так. Питання мені задають. Дід, ти Зеленського запитай, як він врятує. Добрий вечір, з Франківщина. Добрий вечір, друзі з чата. Я дуже радий, що ви в чаті. Немає, немає, немає Колі Пояна. Ви знаєте, тут мені нагадали, я от замучений оцими цими роботами безперервними. Я забув, що у нас немає Микола Пояна. Був у мене талісман каналу, перша людина, яка підтримувала мене, перша в чаті, це Микола Поян. Він мене підтримував взагалі, а зараз він зник. Я, от, мені нагадали за нього, а де Коля Поян? Дійсно, де Коля Поян? І мені дуже важко. Я надію, що він здоровий, живий і приєднається. Пан Дмитро Савченко, пані Діана Лозан, доброго вечора. Добрий вечір. Волині у нас на зв'язку. Знову Миколаїв, пане Олександр. Дякую, дякую, рідні, дякую. Давайте я помаленьку, поки є сили, візьмуся. Полтавщина на зв'язку. Ой, Біла церква, Фастів, пане Віталій, Біла церква, Фастів, це Семен Палій, так? Біла церква, Фастів, це Семен Палій. Семен Палій, козацький полковник. Якось так, Прикарпаття, честь для мене, Житомир.
А як ви думаєте, ох, як ви думаєте, як врятувати зараз Україну? Ну, давайте, шановні друзі, перше, я дякую друзям в чаті. У нас сьогодні дуже гарний чат і, і гарний буде, думаю, стрім по кількості людей. І я буду подивлятися одним оком на чат. Е, після кожного стріму я дивлюся і уважно читаю чат. Перед тим, як буду вести основну, основну програму стріма, скажімо прямо так, то я попрошу усіх підписатися на український ютуб-канал Егор Кравцов. Сьогодні ми повинні з вашою допомогою дотиснути до тридцяти дев'яти тисяч підписок. сто підписок не хватає до тридцяти дев'яти тисяч. Будь ласка, підпишіться, хто може. Отако просто, просто неважко натиснути гудзика. Хто зможе, будь ласка, допоможіть донатами, тому що канал існує, я працюю виключно на ваші донати. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. І основна тема, основна програма стріма. Я задаю запитання генералу Залужному. Залужний, як ти врятуєш Україну? Задаю це питання, тому що сьогодні дуже багато моїх підписників, моїх друзів в Фейсбуку, а в мене друзів в Фейсбуку п'ять тисяч, і дуже багато з них викладали портрет генерала Залужного з написом «Самий чесний, самий справедливий, саме він врятує Україну». І я от питаю генерала Залужного, я підкреслюю, я нічого не маю проти генерала Залужного. Особисто я нічого не маю проти генерала Залужного. Але я задаю йому суб'єктивні питання українського журналіста. Прямі питання і маю свою суб'єктивну думку. Вірніше сказано, правильніше. І тому я і запитую генерала Валерія Залужного, як ти, пане генерале, врятуєш Україну? От скажіть, для того, щоб врятувати Україну, уявіть, яка потрібна голова, яка потрібна воля залізна, яка потрібна рішучість, який потрібен міцний кулак. Правильно. Пам'ятаєте Чилі? Чилі, маленька країна Чилі, хаос, безпреділ, комуністи, анархісти, наркота на вулицях, грабежі на вулицях, жінок в Чилі на вулицях просто, вибачайте, гвалтували.
І хто це припинив? Пам'ятаєте, хто це припинив? Правильно, генерал Аугусто Піночет. Він зібрав всіх бандюг, всіх комуністів, всіх наркоманів на стадіон. На той стадіон приземлялися літаки, літаки, ці вертольоти, вертольоти піднімали їх, везли в море і верталися пустими. А під тими вертольотами лиш вони залітали в море, акули аж тако стрибали, кишіли. Ну от бачите, генерал Аугусто Піночет врятував Чилі. Врятував Чилі від корупції, а корупція там була сама страшна в Південній Америці, від анархії, від хаосу, від криміналу, від комуністів. От він врятував. Так, він врятував. За це він потім сів в тюрму. Коли закій він просто передав власть цивільній владі, він не тікав з Чилі. Йому казали, втечи, то що тебе зроблять крайним. Він сказав, я генерал чилійський, своєї землі не, не тікаю. І вже старим його посадили в тюрму за те, що він спас Чилі. От я кажу долю тих, хто рятує свою країну. Петро Конашевич Сагайдачний рубався в перших рядах. Його вже козаки не пускали, казали, ти ж наш гетьман, ти надія України. Не пускали в останню свою битву під Хотином, козаки його не пускали рубатися з турецькими яничарами в перших рядах. Просто не пускали. І то він отримав поранення отруйною стрілою в руку. Богдан Зіновій Хмельницький, гетьман український, рубався в перших рядах. Син Тимофій рубався, як простий козак, в перших рядах. Іван Сірко, пам'ятаєте, кошового отамана Запорізької Січі, грозу турків і кримських татар, називали його Урус Шайтан. Коли ховали Івана Сірка, у нього на тілі було сорок сім рам, ран шрамів. Уявляєте, в Івана Сірка на тілі сорок сім ран і шрамів. Далі. Отакі люди рятували Україну. Петро Конашевич Сагайдачний все своє майно заповів Україні, війську козацькому православній церкві. Такий самий заповіт віддав Богдан Хмельницький.
А в Івана Сірка взагалі нічого не було, бо він все своє майно, нажите в походах, свою долю козацьких походів віддавав на козацьке військо, на Запорізьку Січ і на православну церкву. Скажіть, будь ласка, такі люди рятували Україну, тому що вони ризикували своїм життям, рубаючись в перших рядах з козаками. Тому що вони віддавали все своє майно, віддавали на Україну, на православну церкву. А тепер подивимося на пана генерала Валерія Залужного. Він ситенький, вгодований, він не б'ється з солдатами Зе Се У на опорному пункті. З тими солдатами, які в болоті, в снігу, з старими автоматами Калашниковими, без патронів, тому що вже економять патрони, з ржавими гранатами. Він з ними в перших рядах не рубався. Своє майно він на Зе Се У не віддає. Пише докторську, а, захистив докторську дисертацію в Одеському, в Одеському, в Одеській юридичній академії, в Ківалова, а Ківалов особистий друг Януковича. А, а Залужний фоткається з Ківаловим. Залужний фотографувався в оточенні гарних жінок, які отримували зарплату полковника Зе Се У. Десять жінок отримували зарплату полковника Зе Се У, тому що писалися радниці і носили камуфляж. Ви скажете, Залужний виграв війну? Чи виграє війну? Саме завдяки Залужному, пишуть, Україна вистояла. А я скажу, в дві тисячі двадцять другому році Україна вистояла не завдяки Залужному і українським генералам, а завдяки тому, що весь український народ об'єднався і сімсот тисяч добровольців штурмували воєнкомати, ломали двері, ломали фіртки воєнкоматів, казали, ми йдемо. Саме сімсот тисяч добровольців, які полягли, врятували Україну. І не треба приписувати їхню заслугу і їхню героїчну смерть живому, неушкодженому і, слава Богу, пухкому генералу Залужному. Я хочу запитати його, от дивіться, для того, щоб врятувати Україну, треба вирішувати. Чітко, жорстко і ясно. Чітко, жорстко і зрозуміло. Я перевів на російську, на українську мову. Залужний що може вирішити? Верховна Рада тридцять тисяч гривень забирає у солдата на нулі. Забирає. Залужний прийшов в Верховну Раду, бабахнув кулаком і сказав: стоять! Що ви творите з моїми українськими солдатами? Залужний не сказав. Верховна Рада приймає закон, що український солдат не має права навіть поскаржитись. Він перетворюється в раба кріпака. Залужний прийшов в Верховну Раду Стукнув кулаком і сказав: пацюки, що ви творите? Що ви з моїм солдатом українським творите? ЗАЛУЖНИЙ промовчав, навіть сказав, так, треба дисципліна в армії. ЗАЛУЖНИЙ ні разу не заступився за українського солдата. А сьогодні половина України кричить, він наш спаситель, він справедливий, він за нас заступиться. Хто заступиться? Хто заступиться? Попадіть зараз в Зе Се У, вас з автоматом Калашникова кинуть на опорний пункт і вісім чоловік лишать у кожного по чотири магазина, по дві гранати, більше нічого. Прийдуть росіяни, вас оточать, а ваші командири з безпілотника будуть дивитися, штаба бухаючи горілку з дівками, і вам не допоможуть. І у вас вибір, або вас всіх уб'ють, або піднімуть руки. Підняли руки хлопці, їх на коліна поставили і розстріляли. Все. Ну що? Спас ЗАЛУЖНИЙ цих вісім хлопців, мучеників? Не спас. Як він спасе Україну? А ну давайте рецепт, я прочитаю чат. Я звертаюсь до тих українців, які будуть дивитися і кричать: ЗАЛУЖНИЙ спаситель Отечества, ідол, понімаєте, він спасе Україну. А як він спасе Україну? Як? Регіони зараз не підчиняються Києву. Я напряму кажу і казав, і не боюся. Регіональні мафії, банди, як я кажу, банди. Україна – це зараз банди, як в російському серіалі «Банди». У кожному регіоні своя мафія, банди. Чиновники, депутати, силовики, ТЦКшники, кримінал, бандити і, бага, і багачі, куркулекни. І вони банди. Вони роблять, що хотять. До Києва далеко. Люди пишуть Зеленському: пане президент, поможи. А звідти приходить відписка: ідіть у місцеву поліцію і вам поможуть. А місцева поліція вас, тому що вона в долі з місцевими бандами. Скажіть, як ЗАЛУЖНИЙ наведе порядок в Україні? Він нагадує генерала Аугусто Піночета? А ну скажіть, він хоч одним оком, хоч пальчиком нагадує генерала Аугусто Піночета, який врятував Чилі. Та ну, ЗАЛУЖНИЙ не врятує Україну. Подивіться на очі Аугусто Піночета, подивіться на його обличчя. Подивіться на обличчя Богдана Хмельницького, подивіться на Петра Конашевича Сагайдачного, подивіться на очі, на вираз обличчя. Ну, психологи знають краще. Подивіться на Івана Сірка, на його сорок сім шрамів на тілі.
Такі люди могли би зараз врятувати Україну, але Валера Залужний, який оточив себе десятью молодицями, давши їм звання полковника, да, вірніше, зарплату полковника Зе Се У і ксіви радиць, він Україну не врятує. Він не врятує, тому що він не може врятувати українського солдата, заступитися, перетворивши його в безправного раба-кріпака. А коли зараз Верховна Рада на чолі з худим Стефанчуком і чебуречником абхазьким Арахамією хоче мобілізувати мільйон українських жінок і дівчат, Залужний знову мовчить. А вам що, українці? Вибачайте, в очі наплювали, роса йде, так? Так Залужний повинен криком кричати: люди мої добрі, що таке, як українських жінок, дівчат на фронт? Ви що, це ж етногеноцид, не буде кому народжувати українців. Залужний мовчить. Пам'ятайте його фразу: я лише генерал, я воюю, я виконую наказ. Себто тобі Україна і люди, Валера Залужний по барабану. Ти лише генерал, так? Виконуєш наказ. А якщо наказ не треба виконувати, то ти слово своє мужеське, як моя бабуся каже, маєш? Люди дуже наївні. Люди дуже наївні. Люди страшно наївні. Люди зліпили з генерала Валерія Залужного ідола, моляться йому і кричать: він наш спаситель. А я вам скажу, спасе Україну тільки український народ. Не Валера Залужний, не Марченко, не Сирський, не Буданов. Придумайте ще якогось там ідола. Спасе Україну тільки український народ і Збройні Сили України. Тільки український народ, коли об'єднається, коли перестане чубитися по мові, по вірі, по національності, коли всі люди, які живуть в Україні, зрозуміють, що нам потрібно об'єднуватися, іначе України не стане і не стане нас. Тому що всі загарбники, які прийдуть на Україну, заберуть у нас все. Дома, квартири, поля, сади, ліси, все і життя. Лишуть нас рабами і лишуть певну кількість, скільки потрібно, щоб їх обслуговувати. Всіх решта знищать. І якщо український народ це зрозуміє, об'єднається, і якщо ми підтримаємо Зе Се У наше, тоді ми виживемо, витягнемо Україну.
І Україна буде мати майбутнє. Я закінчив стрім, чесно відпрацював вісімнадцять хвилин. Прошу, любі друзі, підпишіться на український ютуб канал Егор Кравцов. Я працюю на виснаження, ви самі бачите. Дуже прошу, підписуйтесь, рідні. Хто зможе, надішліть донати сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять, сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять, карточка Приватбанку. І традиційне, Україна переможе. Україна переможе, вистоїть. Навіть якщо весь світ в ядерній війні розвалиться, останнє, що він буде чути, це слава Україні і смерть її ворогам. Дякую за стрім, дякую чату, дякую за лайки, дякую всім, хто дивився. До завтра. Завтра будуть стріми дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один нуль нуль. Спокійної і доброї ночі вам. До побачення.